Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок!» Доброго дня вам, мої любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Друзі, ви це бачили, бачили? Купа листя ворушиться. Там під нею хтось росте. А я знаю хто. А відгадайте. Шапка коричнева, ніжка міцна. Гриб цей найкращий, і кожен це зна. Тому бажає усякий грибник в лісі великий знайти боровик. Друзі, а давайте сьогодні зробимо аплікацію гриб-боровик, але не звичайним способом, а крупами. Зараз я вам розкажу, що таке крупа, а також познайомлю з деякими видами круп. Та обов'язково пограємо нею. Друзі, крупа – це харчовий продукт, який являє собою ціле або подрібнене зернятко. Сьогодні ми з вами будемо гратися, а також робити аплікацію боровик з рисової крупи, гречаної, а також манної. Подивіться, яка рисова крупа. Вона має білий колір, на дотик гладенька. Зернятка мають видовжену форму, схожу на овал. А це гречана крупа. Подивіться, вона має коричневий колір, круглу форму, а на дотик, якщо її гарненько придавити, трішечки колюча. А це манна крупа. Її видобувають із пшениці. Її просто перемелюють і отримують ось таку крупу. Вона дуже схожа на пісочок, нею дуже приємно гратись. Тож не будемо гаяти часу, а починаємо ігри з крупами. Для першої гри нам знадобляться пластиковий контейнер, а також ліхтарик. Якщо у вас його немає, можна взяти телефон і на телефоні його ввімкнути. Висипаємо манну крупу та отримуємо ось такий цікавий екран.
На ньому можна пальчиком малювати геометричні фігури, такі як коло, або трикутничок, або квадрат. А ось іще одна цікава гра з арахісом та манкою. Обома ручками викладаємо арахіс зверху на манку. Граючи в такі ігри, задіюються обидві півкулі головного мозку, а також гарно розвивається моторика пальчиків рук. А ще на манці гарно ставити відбитки ручок. Покладіть свою долоньку та гарненько притисніть. Що ви відчуваєте, яка на дотик манка? А граючи в цю гру, давайте з вами перевіримо, яка ручка в нас спритніша, ліва чи права. Це гарна нейровправа для розвитку моторики. Тож, шановні дорослі, грайте зі своїми малятами крупами. Це не тільки цікаво, а ще й корисно. А тепер, друзі, до роботи. Беремо гречану крупу рисову, аркуш паперу, маркер, олівець, клей та пензлик. Для початку нам потрібно намалювати гриб-боровик. Намазуємо капелюшок гриба клеєм. А тепер зверху на клей ми сиплемо гречану крупу. Як ви гадаєте, чому для цього ми взяли саме гречану крупу? А тому, що вона має коричневий колір. А у боровичка капелюшок саме коричневого кольору. Тепер змащуємо клеєм ніжку гриба. Її ми будемо засипати рисом.
І ось такий сенсорний грибочок, дітки, ми сьогодні з вами зробили. Молодці! Я грибок, боровичок, біла ніжка і бочок. Маю диво капелюха, ще й листочок коло вуха. Хто не йде, не обмене, низько вклониться й візьме. Ну ось, друзі, вже мені з вами й час прощатися. Сьогодні ми з вами гарно попрацювали. Дізналися, що таке крупа та які види її бувають. Зробили грибочка-боровичка з рису та гречки. А зараз кажу вам до побачення, до нових зустрічей, малята, в творчій майстерні Антошка.